Роман з Марком Куцеваловим – це піар-хід?
Я не знаю, як з його точки зору, можливо, це піар-хід. З моєї точки зору, ні. Я ж кажу, я вообще тоді я була така інфантільна блондинка, знаєш, любов. Я розлучилася, зустріла кохання молодого. У мене чоловік колишній на 15 років старше, а тут мій там одногодка условно. І на початку нам було дуже складно з ним спілкуватися, він хотів піти з проекту. І я кажу: Марк, у мене дитина, 2 тижні ти тут сидиш, <laughs> типа, а краще місяць. Ну, у мене я не можу піти. І на початку якось у нас було важко. Я просто хі-хі-ха-ха, ну, я така, я близнюки по гороскопу, я воздух, понимаешь? Я там чушка. <laughs> А потім якось закрутилась, завертілась, і він почав проявляти до мене також увагу. У нас наприкінці шоу вже можна було назвати відносини. Ми ще програли, він мене так заспокоїв, казав нічого страшного, мене захищав, мені було так приємно, що він на моєму боці. І ми повертаємося, зустрічаємо мій тато мене з Наташею. І я кажу йому, я переїду в Київ. От я зараз, у мене тут квітковий, туди-сюди, я приїду в Київ, щоб ми були разом. <laughs> Понімаєш, да? Я вообще ужас, як згадаю. Я знаходжу квартиру, приїжджаю в Київ, пишу йому, що я в Києві, а він не відповідає. По сьогоднішній день. Ні, ну, ми бачились пару разів на заходах. Він просто не відповідає, і все.